Що я їм у США? Сьогодні ми прийшли у затишний маленький японський ресторанчик. Побачили його чисто випадково, він прям знаходиться неподалік нашого дому, тому вирішили завітати. Людей небагато, працівники дуже прикольні японці. Сьогодні будемо пробувати рамен і роли. Заклад хоч і японський, але в Америці, тому порції американські. Нам принесли цілі дві каструлі рамену. У мене класичний варіант, а чоловік любить гострий. Я гостре не їм. Заклад така собі забігалівка, не супер fancy ресторан, як ми звикли відвідувати в Україні. Але і тут такі є, і цим нам Америка дуже подобається. Тут взагалі є все. Кухня всього світу на будь-який гаманець, смак, колорит, вибір не обмежений. Люди сюди їдуть із всього світу, відкривають свої маленькі бізнеси, і, якщо чесно, тобі навіть немає необхідності кудись їздити за межі Америки, подорожувати, пробувати, тому що тут, повторюсь, є все. Про їжу: рамен непоганий, не такий, знаєте, вау-вау, але цим він прикольний і в цьому і є його особливість. Роли прості, класичні, звичайні, до рамену саме те. Їжа тут не найкраща, але реально смачна. Ми сюди будемо ще ходити, тому що тут дуже затишно і атмосфера дуже прикольна. Якщо ви раптом в Чикаго і теж, як і ми, любите такі незвичні місця, то залишаю вам назву і адресу цього закладу. До речі, заплатили ми сімдесят доларів за два рамена, один рол, напої і плюс чайові. Діліться зі мною, куди ви любите ходити і яка ваша улюблена кухня, тому що я дуже люблю пробувати різні страви, яких я до цього ще не куштувала.